Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні до вашої уваги намиста із бірюзових намистин і бакелітових, жовто-блакитні. І першим це дворядне намисто з такими невеличкими згардами з латуні. Ось такі бакелітові гарні намистини. Вони в шапочках таких цікавих, бачите, такі філігранні намистини, бірюзові, конектор на дві нитки і на закінчення гачок. Ось така жовто-блакитна краса. Ніжна на дві низки, ну, для тих, хто не любить пишних прикрас. Є на три низки. Подібне, але колір інший, більш такий лимонний і згарди інші. Ну і на три низки. Ось такі згарди, я їх називаю сонечко або зоря. Такі бакелітові намистини. Оце вулканічна лава тонована під золото для яскравості. Такі намистини булава, називаю їх. Ось квадратні і такі подовгасті кручені бірюзові намистини. Конектор вже на три. І гачок. Ось така ніжна жовто-блакитна краса. І ще одно намисто, хто не любить згард, але воно є досить таке пишне. Ось таке жовто-блакитне. Такі цікаві намистини, вони великі, але в той же час намисто не важке, тому що бакеліт, як і бурштин, він не є важким. Ось бачите, які вони гарні. Фурнітура бронза, античне золото, ось такі намистини красиві, бірюзові і перехідник на три на закінчення. Ось такі три намиста до вашої уваги. Кому подобається, є посилання на магазин під відео, можете зайти, подивитися, там є і опис, і ціна. Всім гарного дня, мирного неба нам над головою, вільної України і до наступних відео.